Тоді ж і було сказано Степаном Бандером: один скаже «Слава Україні», а мільйони відгукнуться.
Армія виграє битви, логістика виграє війни. одинадцятого жовтня – День фахівців логістичного забезпечення Збройних сил України. Воїни З С У впевнено звільняють Україну від окупантів. Піхотинці, артилеристи, танкісти, медики, зв'язківці щодня на грані можливого виборюють перемогу. Проте не менш важливою ланкою у цій боротьбі є логісти. Логістика на війні – це малопомітний механізм, але дуже надважливий. На ній тримається боєздатність армії. Без логістики не буде нічого. Ні транспорту, ні зброї, ні харчування, ні евакуації. Тому для ворога це одна із пріоритетних цілей. Та незважаючи на ризики, фахівці логістичного забезпечення невтомно ведуть боротьбу на своїй ділянці фронту. Боротьбу, яку не вважають героїчною, але яка є надзвичайно важливою і результативною. Зі святом усіх причетних! Разом переможемо!